Ну що, всього 25 тисяч виставила я на грядку. І побачимо, як переночують мої квіточки. Полила я їх сьогодні дуже гарно. Дивіться, і капуста є по 15 гривень. До речі, зараз у мене акція. По 15 гривень, були по 20. Дивіться, яка в мене ялинка суперова, як вона гарно світиться, навіть різними кольорами. Гейхера по 85 гривень, абутилони 300 гривень 5 штук, 10 штук трахеліума 450 і перовськія одна штучка 55 гривень. Тому провіримо, дивіться, яка в мене красота з усіх сторон. Считаємо, скільки в мене касет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять касет. Десята касета посередині. Ну, зустрінемося вранці, перерахуємо, подивимося результат. Бажаєте замовити, в мене є гаура, біленька по 65 і розовенька по 65. І є отакі ампельні квіточки, дуже ароматні, геліхризом там. Дивіться, ще є, як воно називається, калачики. Бажаєте, пишіть, всіх обіймаю, всім на добраніч.